Ось так сьогодні виглядає багатоповерхівка в одному з мікрорайонів Покровська, де ще вчора вирувало життя. Ранок 15 лютого назавжди стане для мешканців цього будинку страшним спогадом. Російська ракета вщент зруйнувала два поверхи п'ятиповерхівки та перетворила на пекло життя десятків сімей.
Я в шоке, я вспоминаю сейчас все это как фильм ужасов. Сидела как раз вот на кухне, все передо мной, окно сразу бегом вырвалось. Да, не хочу даже вспоминать. С четвертого вон под низом, теперь эта плита висит, как теперь ее будут сейчас. Это ужас. И ночь так прошла тоже, все перед глазами, все сидела. Ой, страшно, сволочи.
Рятувальна операція з пошуку мешканців тривала зранку і до самого вечора. На місці працювали рятувальники, поліцейські, парамедики та інші служби. Близько 9 години вечора операція була завершена.
15 лютого російські війська із Смерчів обстріляли один з мікрорайонів Покровська. Руйнувань зазнали 4 багатоповерхових будинки, магазини та автомобілі. Внаслідок обстрілу загинуло троє людей, 11 зазнали поранень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
Раїса Іларіонівна мешкає у сусідньому будинку. З острахом згадує вчорашній ранок.
Ой, я слышала, я упала, я думала, что я не встану и меня убьет. Это ж первый этаж. Ой, страшный ужас, я испугалась. В комнате стекло разбито, но уже сделали, забили таким желтым. И на балконе стекла три надо поставить.
У сам будинок наразі нікого не пускають. Більшість жителів тимчасово мешкають у друзів чи рідних.
Три сім'ї бажання висловили про відселення, і дві родини будуть відселені по програмі «Покровськ для покровчан», одна в комунальний заклад, і відповідним чином евакуація відбувається у сконцентрованому, злагодженому порядку, як відбувалося до цього.
Після страшних подій вчорашнього ранку деякі мешканці Покровська наважились на евакуацію до більш безпечних регіонів.
В Покровську виявили бажання вже 14 осіб евакуюватись за межі території області. Виявили бажання евакуюватись, але не тільки з цього будинку, тому що будинки і школа поруч, дах в школі пошкоджено в результаті цього ракетного удару.
Сьогодні на місці трагедії продовжують працювати рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Працівники ДСНС за допомогою спеціальної техніки розбирають зруйновані конструкції верхніх поверхів будинку. У Покровській міській військовій адміністрації повідомили, що будинок буде визнаний аварійним, і кожна родина, яка мешкає у цьому будинку, отримає по 80 тисяч гривень з міського бюджету. Родини загиблих мешканців – по 100 тисяч гривень. Чи суттєва ця допомога, кожен вирішить сам для себе. Та якщо порівнювати зарплатню деяких покровських чиновників, яка наприкінці 2022-го сягала майже 100 тисяч гривень на місяць, то допомога у 80 тисяч гривень людям, які втратили все, навряд чи компенсує їм хоча б частину втраченого.